Вітаю всіх! Рада ЄС погодила продовження терміну тимчасового прихистку для українських біженців.
Уху!
В той самий час Швейцарія змінює правила надання тимчасового захисту для громадян України. Віза толерантності у Чехії – що це, як вона працює та як її отримати. Мене звуть Ященко Антон і це канал Без води. Нагадую, що 90% глядачів цього відео не підписані на мій канал. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб нічого не пропускати, і поставте лайк. А я починаю. Рада Європейського Союзу продовжила надання тимчасового прихистку для українських біженців до 4 березня 2026 року. З метою забезпечення визначеності для понад 4 мільйонів українських біженців, які зараз проживають у країнах ЄС, Рада погодилася продовжити термін тимчасового захисту для громадян України, які тікають від агресивної війни Росії проти України, до 4 березня 2026 року. Тобто всім нам потрібно буде скачати спеціальний документ, ми його вже качали про автоматичне продовження до 2025 року, тепер нам потрібно буде його скачати до 2026 року. Незабаром я його опублікую у моєму телеграмі, ось тут, тому підписуйтесь на мій телеграм, щоб довго не шукати цей документ. Хочу зазначити, що зараз ми перебуваємо вже більше 2 років у Європі і значно віддалилися ментально від України. Ви пам'ятаєте, скільки людей спочатку хотіло повернутися до України і скільки зараз людей хоче повернутися. То через 4 роки це вдвічі більше, таких людей стане ще менше. Це вже 4 роки, це вже такий великий період часу, коли люди... 4 роки – це вже дуже тривалий період часу, коли люди вже звикають, асимілюються, звикають до традицій, звикають до нового життя, і для них повернення в Україну – це буде нове життя. Тому також за ці 4 роки дуже багато речей, які людей тримали в Україні або були мотивом для повернення, нівелюються і перестануть бути такими. Також це добра новина для чоловіків, в кого закінчиться термін дії закордонного паспорту, тому що 24 параграф або тимчасовий прихисток, тому що тимчасовий прихисток не потребує дійсного закордонного паспорту. Ну і звісно, маємо надію, що за ці 2 роки нарешті війна скінчиться. А от у Швейцарії, наприклад, не такі позитивні новини, тому що Швейцарія змінює правила надання тимчасового захисту. Сенат Швейцарії 12 червня проголосував за зміни щодо надання тимчасового захисту С для українців. Сенат Швейцарії 12 червня проголосував про зміни до надання тимчасового захисту для українців. Новими умовами згідно надання тимчасового захисту С у Швейцарії є те, що він буде надаватися тільки громадянам України, які на момент початку війни проживали на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться зараз активні бойові дії. Також Швейцарія хоче відізвати візи на тимчасовий прихисток у людей, котрі проживають на територіях, де не ведуться активні бойові дії. Але варто зазначити, що цей закон не пройшов голосування нижньої палати, тому, можливо, будуть внесені якісь зміни або його зовсім не проголосують. Моя думка така, що, як то кажуть, пані Швейцарія така, що може дійсно не надавати тимчасовий прихисток людям, які проживають на територіях, де не ведуться активні бойові дії та вони не окуповані. Але відкликати ці візи, я думаю, вони такого робити не будуть. Тому що куди поїдуть ці люди? Ці люди поїдуть у сусідню Італію, Францію та Німеччину. От так. Це буде з політичної точки зору для Швейцарії погано. В Швейцарії зараз проживають 66 тисяч людей, це не так багато, хоча і Швейцарія не така велика, але я думаю, у той кількості людей, у котрих вони захочуть відізвати візу, не буде, як то кажуть, вартувати того, щоб отак трошечки негарно виглядати перед сусідами. Ось так. Але це суто моя думка. Насправді буде як буде. Факт в тому, що вони це прийняли. Факт в тому, що Сенат проголосував 12 червня за ці зміни. І також факт в тому, що Нижня палата ще не проголосувала за ці зміни. А по іншу сторону Німеччини, а саме у Чехії, ми чуємо гарні новини для українських біженців. Тому що Чехія запроваджує новий тип візи, вона називається віза толерантності. І що ж це таке? Імміграційний статус, який надає Чехія, зокрема переселенцям з України після повномасштабного вторгнення. Цей тип візи видається на термін понад 90 днів. Особи з візою толерантності не мають права на допомогу, але можуть виїжджати з Чехії, зокрема для короткострокового повернення в Україну без втрати цього статусу. Українці можуть виїжджати до Чехії на 90 днів за Шенгенською угодою. Цей період можна використати для подачі заявки на візу толерантності. Для подачі заявки на цю візу потрібно звертатися до Департаменту надання притулку і міграційної політики МВС Чехії. Тобто Чехія розуміє, що багато українців відвідує Україну досить регулярно і виводить це у законне поле. Тобто вони кажуть: хочете працювати тут, хочете жити тут, ми вам надаємо прихисток, супер, працюйте, платіть податки. Але якщо ви хочете їздити в Україну або ще виїжджати на більші періоди з Чехії, то розраховувати на допомогу зі сторони Чехії вам буде не варто, тому що ця віза не надає права на допомогу.
Це дуже адекватна дія чеського уряду, тому що придумати таку візу, тому що Якщо в тебе є куди їздити в Україну, тобі, в принципі, допомога не потрібна. І якщо ти хочеш жити в Чехії, бути захищеним від снарядів російських, то, будь ласка, працюй і залишайся. По-моєму, це супер адекватно, справжня демократія так і працює.
І я бачу, що Чехія взяла курс на асиміляцію тих українців, які працюють, які сплачують податки, які вчать мову і, коротше кажучи, гарно впливають на економіку Чехії. Для таких людей Чехія відкрита. Ось що дає ця віза. Ще як тільки я приїхав, я спілкувався з одним знайомим, який тут у Німеччині живе вже понад 20 років, і він каже: Антон, зрозумій, Німеччина тебе ніколи не вижене, коли в тебе буде три речі. Коли ти тут легально знаходишся, коли в тебе є робота і коли в тебе є де жити. Якщо ці три пункти ти виконуєш, то ти завжди легально зможеш придумати, як залишитись у Німеччині. Тебе ніхто не вижене. І ось ці слова доказують, наприклад, як віза толерантності у Чехії, і останні заяви та дії Німеччини та інших країн ЄС, котрі для людей, котрі працюють та активно інтегруються у суспільство, завжди будуть відкриті. Ось такий майже позитивний у нас випуск вийшов. Мене звуть Ященко Антон, це канал Без води. Підписуйтесь і побачимось.